У нас запускається зараз передзамовлення до гри «Дроноводи» з єдиною простою метою, щоб всі раз, всі там до чотирьох гравців протистояли хвилям ворога, який наступає.
Це в машину. Дружина художник, я більше технічні речі роблю, золочу, там, старю деревину. Дружина художник.
А давай отаку.
Наша справа почалася ще в шістнадцятому році, коли наш ветеран повернувся додому. Е, Він воював в АТО е, з чотирнадцятого, повернувся і почали власну справу цю. Займаємо, займаємося е, крафтовими сирами, е, виготовляємо м'ясні делікатеси, починаючи від е, найкласичного там напівкопчені ковбаси е, до якихось сиров'ялених е, зак- закуски робимо такі. Щоб е, популяризувати свою власну справу, треба робити більш частіше такі ярмарки, щоб ну, більше пізнавали, більше купували, щоб людина розвивала свій бізнес.
Стали, немає всіх ставити.
З малинкою?
Ходи до нас зігріться, там зігріваються файно всі. Тільки не я, я
Як вигідний? Собі я вигідний, а власники не дуже цей зрадіють, коли прийдуть.
Ми тут проходили і відчули запахи, звуки і вирішили завітати. Ми придбали копчені перепелині яйця і перепелині фермерські яйця. І також ми купили дощечку на кухню. Е, В принципі, тут багато всього цікавого, і ми так походили, поспілкувалися з людьми, потестували ножі, попідписувались на інстаграмні сторінки, будемо спостерігати за майстрами. І в подальшому, думаю, будемо ще щось купувати. Дуже крутий, е, просувний такий Майданчик для цих бізнесів, тому що от вчора ми тут завітали, купували комікси, е, теж там за донат, про українські історії, там про українську мову і справжні історії, ну, тих, хто воює. І, як на мене, так ми допомагаємо, ну, і не тільки перемозі, а розповсюджувати ці історії серед людей, бо люди не знають, в принципі, про ці бізнеси, і є люди, які готові допомогти, просто не знають як. А за допомогою цієї ярмарки можуть познайомитись. Я рахую, що це класна ідея.